Вітаю вас, підписники! Сьогодні я хочу вам показати священний підрозділ Фіванців. Що ж, покажу ближче. Мені дісталось десь півтора набори піхоти, тобто із трьох наборів десь по пів набору. Саме переважно піхотні. Це, я так і розумію, один такий, який має кидати дротики. Так. О. І такі вони простенькі. В наборі також йдуть дротики і списи. Це такі застрельщики. Це основна частина фіванської. Це без обладунків. Вони примітні своїми головними уборами. Так. Це, я так розумію, більш схоже на командира. Таких іде аж один штука на літник. І можна спис або меча дати і, відповідно, щит прикріпити. Так, яких іще я вам не показував, Ага. Потім такий самий варіант, але вже з обладунками. Тобто, по суті, тут вся піхота, це ж набор хат, можна і розділити на три частини. З обладунками, списами, щитами, без обладунків зі списами, щитами і в шоломах, і без обладунків тільки зі щитами. І, можливо, дротики або то списи. Так, от такий ще я вам не показував, це в обладунках. Також без обладунків отакі якась командна поза. Їх теж начебто небагато там іде в наборі. Додаткові без обладунків. Тобто можна зробити підрозділи фаланги і, відповідно, там на флангах прикрити, чи як ви будете розставляти підрозділи, які будуть закидувати дротиками. Також в наборі йшли по два різних вершники на літник, але мені дісталось тільки отакі вершники і без коней. Відповідно, можна буде з них зробити Кінноту грецьку або македонську. Священний отряд Фів. Чим він, в принципі, відомий, це, ну, якщо сказати будь-якому історику, то він скаже, все зрозуміло. Для людей, які мало знають історію античності, священний отряд Фів – це було 300 мужиків, точніше 150 пар мужиків, які були готові померти один за одного, тому що вони були парами. І, власне, їхня історія дуже проста. Фіви підняли повстання проти Македонії. Філіп II взяв свого сина Олександра, який потім став великим. Олександр зайшов їм в тил і знищив повністю весь священний підрозділ Фів. І отак 150 пар цих чоловіків загинули. Отака проста історія. Набор цікавий. У мене, на жаль, не весь. Аж такої кількості, я думаю, я не потребую. Частину буду кудись обмінювати. Але самі по собі фігурки, в принципі, достатньо рентабельні. Хоч я і не прихильник класичної Греції, та фіванців, думаю, можна трохи зібрати. Я думаю, десь буквально 2-3 восьмерки — це все, що я собі лишу. Ну і відповідно конників, бо дісталось мені їх багато. Дякую вам за увагу. Будемо оглядати набори ще. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, свої коментарі. Це дуже важливо для YouTube.